Хочу поділитися ціною, скільки коштує така криша з матеріалом, з роботою. 22 рік, осінь. Фронтони зашиті, OSB зверху пластик. З одної і з другої сторони. Була чотирьохскатка, як в сусіда. Зробили двохскатку. Ціна такої роботи з матеріалом найдешевше, що може бути, 170 тисяч гривень. Двері робив сам на чердак. От такі то справи. Якщо хтось думає, що купив метал і трошки дерева і робота, і цим всім закінчиться, то ні. Тут кожна балясіна, вітрова, капельники, мембрани, підшива, оця вся, це все гроші, гроші. Кутники внутрішні, наружні, саморезики, гвозді, все остальне, це все гроші. Ну, далі думайте самі.